Вітаю вас! Вам послання від вашого роду. Опа, сама випадає карта. Свій шлях. Я іду за покликом свого серця. Я пливу за течією свого життя. Ой, як цікаво. Бачите, така мотивація для вас. Ідіть за покликом свого серця. Пливіть за течією свого життя. Як мудро і як глибоко передає вам рід послання. Так, давайте на рунах подивимося, що означає це. Кажуть, що зараз доля, сама доля вирішує, як вам взяти курс, куди вас спрямувати. Тому що, ну, від долі, як то кажуть, нікуди не підеш, не втечеш. Вам по долі дарувати знання іншим, самому постійно вдосконалюватись, чомусь нового навчатися, спілкуватися, давати поради. Від вас багато мудрості можна почерпнути. Ви своїм спілкуванням, своїм добрим словом можете, ну, витягнути інших людей із темряви. Світло вашої душі дуже велике. Так. Чоловік і жінка. Подивіться, як цікаво виходить пара. У нас виходить чоловік та жінка. І спілкування, і по долі. Тобто, що нам хочуть сказати ще, <clears throat> можливо, навіть не прив'язуючись до самого послання, рід хоче ще передати вам ось наступну інформацію, що в когось, можливо, вже є таке спілкування між чоловіком і жінкою, яке дуже благословенно впливає на вас. Ви відчуваєте задоволення від цього спілкування, піднесення. Це по долі вам. Це спілкування вам по долі. А в кого ще такого немає, найближчим часом буде таке спілкування. Так. І в результаті до чого призведе це спілкування? Як це пов'язати з покликом серця? Напевно, ваш поклик серця, поклик душі – це любити і дарувати любов. Так. В результаті вашого спілкування у вас якось по-іншому все буде складатися. Новий етап в житті розпочнеться, благословенний вищими силами та родом. Ну що ж, тримайте.